Усім привіт, агенти, і це 13 -ти тиждень розвідки з Тео Парнелом. Агенти, у нас ще багато роботи в східному молі, але не хвилюйтеся, незабаром ми зможемо зібрати банду разом. І перша підказка: Поверніть небеса та галактику. Тож нам треба пройти місію Аерокосмічного музею де є Планетаріум. So come through the planetarium. We gotta secure that ordinance. Earth. <laughs> Earth. The third, rock oh. Oh. Rock the first offer. Our home may not be the center of the office So far it is the only planet that has no light on. While no other planet in our solar system sustains life, it's possible that the building blocks that allowed organisms to evolve from single-cell amoebas to complex living beings like you and me started as nothing more than the ash of a giant star light years away. That would be the missile, then. Please neutralize that fucking thing by any means necessary. Damn it! The salvage crew just ran into those reinforcements. They need backup. Друге завдання і підказка віднови свої сили гріючись на сонці. І для цього нам треба захопити контрольну точку сонячних фермах. І останнє третє завдання підказка. Важко утримувати контроль без ресурсів, особливо в молі. Ну і тут нам треба просто подарувати ресурси на контрольну точку. Tell me about the nemesis. What do you want to know? Can it render anything or just humanoids? Anything you can scan, it can render. But the animations may get strange. The shark swimming on land, it breaks the realism of the simulation. But it was fun, right? You've never lived until you've been murdered by a jackalope. That's amazing. Can we spawn friendlies? In theory, could I fight with Bigfoot? But I doubt Claire would go for it. Working with Bigfoot would be awesome. You'd have to find a perfect scale render. Data gets weird under copyright and maybe too difficult. But anything that the lens scans could be reproduced in the simulation. So if you find Bigfoot, then you could make him a squad. So all I would need to do to render my team would be to look at them and ask Isaac to upload the asset to the simulation. Anna, you would need Anna to do it. But. Цікава розмова, ще деякі деталі з'ясувались. Виходить, ця лінза у очах агентів не тільки щось там транслює, але також і записує. Не можу пригадати, що про це нам колись розповідали. Тож, якщо хтось зламає мережу Айзека, то зможе нам показувати все, що завгодно, а також бачити все нашими очима. Поки що між Анною та Айзеком відбувається спокійна взаємодія, але ми досі нічого не знаємо про шиї бівнів Diamond. Начебто він ще більш урізаний, ніж Айзек в порівнянні з Анною. До речі, сезон з доповненням повинен мати назву чорний діамант. А ще цікаві у цій фантазії парнела про Бікфута, а Матія збавився з якимось рогатим кроликом. І після цього я згадав китайську версію дивізії. І це схоже на натяк від розробників на те, що в нас можуть з'явитися такі ж самі божевільні скіни для персонажів. Там, наприклад, є якась бджола або Багамол, а також динозавр. Не впевнений, що мені таке б подобалось. А ви б вдягнулись у динозавра? 14 -ти тиждень і ми продовжимо досліджувати східне мову. Перша підказка. дідусь удержимо грецькою міфологією, Щоб заробити більше очок, вам потрібно повернути те, що залишилось від Екара. Не знаю про якого дідуся йде мова, можливо про президента Еліса, але ось Екар нагадує нам про падіння президентського літака і, мабуть, треба захопити контрольну точку. Ваш сайт або, мабуть, місце аварії, не пам'ятаю, як воно там у чому переходить. І наступна підказка: Ми не повинні дозволяти історії визначати нас, але ми повинні вчитися у неї час вирушати на екскурсію та дізнатися про наших предків. Для цього нам треба пройти місію Музею американської історії. І остання підказка. Жадаєте більше знань у торгівельному центрі можна дізнатися ще більше. Подивіться, чого ще можна навчитися. Вони бачили, що знання це сила, і з тим, з чим ми збираємось зіткнутися, ми можемо використати всю силу, яку можемо отримати. Тож, що нам треба зробити три будь-яких активності. acid. good thing we're growing beets, lots of beets, leafy greens, just be careful with salads, don't want raw greens right now since we're growing everything and don't really know what was in the floodwaters. Might be best to stay off a raw food diet for the next year, or ten. Will do! <laughs> I'm gonna be a dad, can you believe it? No, I cannot, but I am very happy for you, Theo. Thanks, Grampy Keener. Oh god, never, never call me that again. Father figure, not your father. This is war, not a romance novel. Why do we care if Glasses has a girlfriend? We need to find the asset, not a telenovela. Здається, вона гарно підсумувала в дебрифінгу, на що нам ця інформація? Типу нам показують людяний бік кінера. Ну добре, заповнюючи сезон, що ніяк не просуває сюжет. Очікуємо більше такої інформації в наступному, поки не вийде доповнення. В принципі, на цьому все. Залишилося ще 2 тижні, і в нас з'явиться основна фінальна місія сезону, на яку нам буде відведено всього 2 тижні, бо цей сезон закінчиться раніше, а ми ще й не знаємо, що там за складність майстер. За яку нам, до речі, якраз повинні дати новий бронежилет з захистом від шкоди, здається, провокатор він називається. Тож, якщо ви ще не зробили всі ці розвідки з теопарнелом, то треба їх доробити, щоб потім не витрачати на це зайвий час і проходити фінальну місію. пишіть ваші коментарі, ставте вподобайки. Також будемо раді бачити вас у нашому Discordі. хай всім щастить та мидного неба.